Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Закарпатті відбулася вечірка, яка збурила усю Україну. Відео з цієї вечірки попало у мережу Facebook. На ній перед вишуканою в лапках публікою з українських багачів та нуворишів, новітніх багачів, які збагатились на війні, танцювали артисти без одягу. А потім самі ж багачі почали знімати з себе одяг і приєднуватися до таких так званих артистів. Що я вам скажу? Війна показала, профільтрувала українське суспільство, яке розділилося на дві частини. Одні – це прості робітники та селяни, вперто, фанатично продовжують відстоювати Україну з останніх сил, а жирні верхні чиновники, депутати, бариги, кримінал, наркоділери, корумповані, продажні силовики жиріють на війні. І з цього жиру не знають навіть уже, що собі робити. Для кого війна, а для кого мати рідна. А ще страшно, що під час війни дуже багато українців втратили таке почуття, як совість, гідність, людськість. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.